Беркут починає. А, ну, чи не Беркут. Ось вони, ви бачите. Стояли вони он біля тих автобусів, що палають. Поруч відразу. Зараз вони відійшли трошки поодаль.
Журналисты! Журналисты! Пресса! Пресса!
Мене влучили в руку, в палець з гумовою кулею. Он спеціально в мене стріляв, сука, да.
Попали? Кошмар. Давай покажу. Боже мій, на, витри хоч руку. Да. Так, пошли до медика, пошли до медика. Пошли, пошли, пошли. Пошли, пошли до медика. Пошли. Не бійся, не бійся, я рядом. Медики, ребята, допоможіть, будь ласка, хтось, прострелили руку.
Давай камеру.
Нормально? Знімеш? Тримай.
Да.
Давай допоможи.
Мені тільки що влучили гумовою кулею в руку.